Добрий день, добрі люди. Peter Duda з Америки говорить з вами про Україну, українську історію. Я трошки від родичів навчився. Ми мали маленьку школу українознавства в селі, де я жив. І я тільки три роки uh, ходив там. То пробачте, як в мене граматика не є точно, але стараюся і говорю так, як можу. Uh, і я трошки навчився від доктора Ореста Субтельного, який написав книжку, яку я тримаю, «Історію України». Чи ви знаєте, що Рус в Києві мали право людей описані перед тим, що англійки? Чи ви знали, що ми мали велику імперію, де дбали про людське добро, і люди чули, що щасливі? Чи ви чуєте, що щасливі тепер? Від що, що я чую? Ні. Чому? Мені так виглядає, що багато людей пхають носа до український бізнес. А з другої сторони, українці не знають свій бізнес пильнувати. Ми мали нагоду під час помаранчевої революції, і ми не показали, що. І то є стидно. А також, що діється тепер, також є стидно. Чому наші люди мають боятися уряд? Чому наші люди не можуть піднести свій голос свобідно, коли вони бажають? Кожен боїться. Нам не треба в страху жити. Ми можемо з того вийти. І нам тільки треба старатися і чесним бути, молитися, в Бога вірити і що нам дасться. Я вірю, що Україна може бути один з найліпших, найщасливіших, найбагатших країн на світі. Але ми всі мусимо разом працювати, щоб то здобути. І я розложу план, як то зробити в наступній Video. Дякую.